Пірометр I R вісімсот вісімнадцять призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти градусів Цельсія. Має D:S тринадцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Додатково може вимірювати температуру контактним способом в діапазоні від мінус п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти градусів Цельсія за допомогою гнучкої термопари К-типу. Довжина термопари один метр. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, вмикається натисненням на кнопку у вигляді курка. При натисненні на кнопку ввімкнення одночасно вмикається лазерний цілевказівник, який вказує на центр і края зони, з якої знімаються температурні покази. Якщо його потрібно відключити, слід натиснути кнопку справа. Зникла відповідна позначка з дисплею, цілевказівника немає. Щоб його повернути, слід знову натиснути кнопку справа. Повернувся. Якщо натиснути і потримати кнопку Мод, змінюються одиниці вимірювання температури. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. При короткому натисненні на кнопку зліва вмикається світлодіодний ліхтарик, яким можна підсвічувати, наприклад, темряві. Вимкнули. При довгому натисканні на кнопку зліва вмикається ультрафіолетове підсвічування, за допомогою якого можна шукати витоки. Ще раз довго потримати. Вимкнулось. Ліхтарик і підсвічування можуть світити одночасно. Увімкнули підсвічування, увімкнули ліхтарик, вимкнули підсвічування, вимкнули ліхтарик. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисненні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і безперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення. При короткому натисканні на кнопку Мод можна змінювати режими вимірювання. Перший режим – це безконтактне вимірювання температури з одночасним виявленням цвілі. Пірометр вимірює вологість повітря, температуру повітря, розраховує точку роси і порівнює її значення з результатом вимірювання температури. Якщо виміряна температура більше за точку роси, індикатор світить зеленим. Якщо виміряна температура менша за точку роси, індикатор світить червоним. Це означає, що в місці вимірювання є конденсат і, відповідно, утворюється цвіль.
Другий режим – це безконтактне вимірювання температури з одночасним контролем її відхилення. При першому вимірюванні пірометр запам'ятовує виміряне значення температури, і якщо наступний результат буде більше або менше на три градуси Цельсія, індикатор стане жовтим, а якщо буде більше або менше на п'ять градусів Цельсія, стане червоним. Проведемо вимірювання. Став жовтим, став червоним. Третій режим – це просто вимірювання параметрів навколишнього середовища. Вологість повітря, температура повітря, точка роси, температура мокрого термометра. Режим чотири. Це безконтактне і контактне вимірювання температури. Підключаємо термопару згідно позначкам, плюс до плюса, мінус до мінуса. Якщо її підключити неправильно, то будуть невірні покази температури. Тепер при натисканні на кнопку вімкнення одночасно вимірюється температура і безконтактним способом, і термопарою. Потримаємо термопару пальцями. Видно, як зростає на ній температура. Режим п'ять – це налаштування коефіцієнта емісії. Кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Установимо, наприклад, нуль цілих дев'яносто сотих. Повернулись до першого режиму. При низькому заряді елемента живлення на дисплеї в правому верхньому кутку з'явиться значок батарейки. Якщо з пірометром нічого не робити, через декілька секунд він вимикається автоматично.